Вітаю на уроці математики! Сьогодні ми з вами розглянемо, що таке розрядна таблиця і що означає кожна циферка у записі двоцифрового числа. Розгорніть підручники на сторіночку сто сімдесят. Подивимося на перший малюночок. Як же ж утворилося число тринадцять? Подивіться. В нас в коробці є десять олівців та ще три олівці. Отже, число тринадцять складається з одного десятка та ще трьох одиниць. У математиці їх називають розрядами. Розряд десятків і розряд одиниць. У кожному двоцифровому числі перша циферка показує число десятків, а друга циферка показує число одиниць. Розглянемо наступний малюночок. Скільки всього олівців? Всього олівців двадцять. десять та ще десять буде двадцять. Подивіться, як у розрядній таблиці розмістили циферки. Скільки тут десятків? Два десятки. Тому у таблицю під десятками записали два. А скільки одиниць? Нуль одиниць. Тому в таблиці написали циферку нуль. Подивіться далі. Скільки всього олівців? Тут всього чотири олівці. Числа десятків у нас немає, тому ми нічого не пишемо на першому місці. А число одиниць чотири. Тому у таблиці записано під одиницями чотири. Розглянемо далі. Скільки олівців? У коробці десять олівців. Отож, у нас один десяток. Скільки ж у нас одиниць, що запишемо у таблицю під словом одиниці? нуль. нуль одиниць. Число десять – це один десяток і нуль одиниць. Розглядаємо далі. У коробці один десяток олівців та ще два олівці. У розрядну таблицю запишемо так. Під десятками пишемо один, а під словом одиниці пишемо два. Число дванадцять.
Порахуйте, будь ласка, скільки ж у вас олівців у наступному малюночку. десять у коробці та ще п'ять олівців, та ще п'ять одиниць. Один десяток і п'ять одиниць. Число п'ятнадцять. Порахуйте нижче, скільки у вас є олівців. Десятків тут немає, бо немає числа десять. А всього олівців дев'ять. дев'ять одиниць пишемо під словом одиниці. Тобто у розряді десятків у нас нуль десятків, а в розряді одиниць дев'ять одиниць. Число дев'ять. Прочитаємо довідничок вивчайка. Розглянемо число дванадцять. Число десятків один, а число одиниць два. У нас число дванадцять. дванадцять – це двоцифрове число. Отож, перша циферка позначає число десятків, а друга циферка позначає число одиниць. В другому завданні вам потрібно прочитати і записати в зошит числа за розрядними таблицями. Давайте трішечки допоможу. Отож, один десяток і дві одиниці. Один десяток – це десять, та ще дві одиниці – дванадцять. Відразу видно навіть за записом дванадцять. Записуєте число дванадцять. Один десяток і п'ять одиниць. Число п'ятнадцять. Один десяток і сім одиниць. Число сімнадцять. Далі ви продовжите самостійно. Не забувайте, що можна поставити на паузу. Розгорніть підручники на сторіночку сто сімдесят два, сто сімдесят два. У третьому завданні вам потрібно виконати таке. Записати числа і визначити, яке з них одноцифрове. Яке ж число запишете, якщо в ньому один десяток і п'ять одиниць? Це число п'ятнадцять. Яке число запишете, якщо в ньому три десятки? Число тридцять. Яке число запишете, якщо в ньому один десяток і дев'ять одиниць?
Це число дев'ятнадцять. І яке число ви запишете, якщо в ньому лише вісім одиниць? Це число вісім. Отож, яке число одноцифрове? Одноцифрове число – це те число, в якому є лише одиниці. Це число вісім. Четверте завдання для самостійної роботи. Ви напишете три стовпчики виразів і обчислите їх. Працюємо далі. Завдання п'ять. У вас в цьому завданні є пари чисел. Вам потрібно із кожної пари виписати більше число і визначити, скільки в кожному з цих чисел десятків та одиниць. Для цього ви можете накреслити таблицю, у якій написати дві буквочки Д, О. Д – це десятки, О – одиниці. Тож давайте я допоможу вам із першою парою. Яке число більше – вісім чи вісімнадцять? Зрозуміло, що вісімнадцять, адже в цьому числі є не лише вісім одиниць, а ще один десяток, тому воно більше. І ось так ми його напишемо до таблиці. Один десяток і вісім одиниць. А далі ви попрацюйте самостійно. З кожної пари виписуєте більше число і записуєте у розрядну таблицю. Завдання шість на логічне мислення. Послухайте завдання. Я парне число другого десятка. Моє число одиниць більше, ніж шість. Відгадай мене. Прочитайте ще раз завдання. Отож, скажіть, скільки цифр у задуманому числі? У задуманому числі дві цифри, тому що ми почули, що це число другого десятка. А числа другого десятка – це двоцифрові числа. Поміркуйте, які це числа парні. Пригадайте, парні числа складаються з двійок.
Це числа два, чотири, шість, вісім. У двоцифровому числі число одиниць більше, ніж шість. Яке число більше, ніж шість? вісім. Ну і якщо це число другого десятка, то воно повинно мати один десяток і вісім одиниць. Отже, це число вісімнадцять. Я думаю, що дехто з вас самостійно здогадався, що це число вісімнадцять. Наступне завдання дуже цікаве. Завдання сім. Із одного страусового яйця можна приготувати десять порцій омлету. Скільки порцій омлету можна приготувати з двох страусових яєць? Міркуємо так. Якщо з одного яйця десять омлетів, тобто один десяток, то з двох яєць іще десять, тобто ще один десяток, два десятки омлетів. Отож число двадцять. Давайте розглянемо малюнок до задачі. У кошику ми бачимо п'ять яєць. То скажіть, скільки ж омлетів вийде із п'яти яєць? п'ятдесят омлетів. А знаєте, що яйця страуса найбільші у пташиному світі? Одне страусине яйце – це ніби двадцять або тридцять курячих яєць. Уявляєте? Здавна на страусів велося полювання заради смачного м'яса. І якби страусів не вирощували, не годували на фермах, то, можливо, б їх уже й не було в природі. Раніше із страусиного пір'я робили дуже красиві прикраси, на капелюшках дуже любили чіпляти страусині, страусине пір'ячко, а також дуже красиві віяла. Я думаю, що ви зрозуміли, що у двоцифровому числі можна визначити розряд десятків та розряд одиниць. І в кожному двоцифровому числі перша циферка позначає число десятків, а друга циферка позначає число одиниць. І це можна записати до розрядної таблиці. Пригадаємо, як ми записували число вісімнадцять до розрядної таблиці. Число десятків один, а число одиниць вісім.
Я бажаю вам успіхів. Я думаю, що вам все зрозуміло. Виберіть свій смайлик до уроку. До зустрічі, мої любі!